Радий знову бути з вами на програмі «5 хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, ведучий програми, сьогодні буду продовжувати наші роздуми. Багато віруючих помилково вважають, що потрібно молитися до святих, котрі підносять молитви до Бога. Це вчення знецінило жертву нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який помер за гріхи всього людства і один у Всесвіті є Спасителем людей. У Священному Писанні про ім'я Ісуса Христа сказано: «І немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали». Апостол Петро проголошує позитивну унікальність імені Ісуса. Його смерть і воскресіння, Його вознесіння і влада роблять Христа єдиним Спасителем, оскільки ніхто інший не володіє такими якостями. В епоху класичної древності в Афінах існував особливий орган. Всі громадяни, які досягли 60 років, могли бути покликані виступити в якості посередника. Якщо виникала суперечка між двома громадянами, то завданням посередника було спробувати перш за все досягти примирення. У Римі були арбітри, їх завданням було справедливо вирішити спір між громадянами. Посередник – це людина, що стоїть між двома сторонами і примирює їх. Оскільки гріх розірвав наші стосунки з Богом, виникла необхідність в посереднику. Ідеальним і досконалим посередником став Ісус. Він стоїть між нами і Богом. Тільки Він один відкриває шлях до Бога, і тільки Він своєю кров'ю досягає примирення між людиною і Богом. Апостол Павло писав: «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус». Апостол Іван в своєму Євангелії записав слова Христа: «І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню».
Він обіцяє почути наші прохання і відповісти на них. Молитися в ім'я Ісуса Христа – це щось більше, ніж просто згадувати Його ім'я на початку і в кінці молитви. Христос сказав: «Якщо ви любите мене, мої заповіді зберігайте». Він спасає людей не в гріху, але від гріха, і, люблячи Його, проявляють свою любов у слухняності. В ім'я Ісуса Христа ми з дитячою довірливістю можемо увійти в присутність Бога, і для цього нам не потрібен інший посередник. Через Ісуса Христа ми відкриваємо наші серця люблячому і знаючому нас Отцю. В яких би духовних благословеннях ми не мали потребу, у нас є перевага просити про них через Ісуса Христа. Ми можемо з простотою розповісти Господу про всі наші потреби. Отець Небесний знає все, що нам необхідно, і запрошує нас звертатися до Нього з проханнями. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя, за те, що сьогодні в Його імення ми можемо звертатися до Тебе. Ми складаємо наші прохання, всі наші потреби у ніг Твоїх святих, а Ти їх добре знаєш. Благослови нас, Господи, і наших телеглядачів. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, що єдиний посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!